Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – Велика грецька колонізація. У восьмому-шостому столітті до нашої ери греки колонізували узбережжя Середземного та Чорного морів. Про розмах переселень свідчить і кількість закладених греками поселень – кілька сотень, і кількість переселенців – близько два мільйони осіб. Саме тому вчені називають це переселення Великою грецькою колонізацією. До переселення на чужину греків спонукали різні причини. Настав час, коли земля вже не могла прогодувати всіх, а вільних ділянок у Греції бракувало. Тож багато хто з греків, потерпаючи від злиднів на батьківщині, шукав краї, де міг би зажити багатшим життям. Хтось сподівався закладати міста, своєрідні торгівельні бази, використовуючи які прагнув збувати у віддалені землі вироби грецьких майстрів. Хтось сподівався знайти джерела сировини для свого ремесла. Сприяла колонізації боротьба між аристократами та демосом. Грецька колонізація відбувалася в трьох основних напрямках. Найбільше колоній виникло на захід від Еллади у південній Італії та на острові Сицилія, а також на узбережжі сучасної Франції та Іспанії. Першою колонією на цих землях стало місто Куми, Італія, закладене у середині сьомого століття до нашої ери. Невдовзі виникли інші колонії – Сиракузи, Регій, Тарент. Це єдина колонія Спарти. Загалом близько п'ятисот. Не менш потужним був й інший напрямок колонізації – це північно-східний. Спочатку греки опанували узбережжя Фракії та землі біля проток між Середземним і Чорним морями. Потім було заселено північне узбережжя Малої Азії. Після колонізації цих земель еліни почали організовувати поселення в Західному та Північному Причорномор'ї. Повільніше відбувалася грецька колонізація в південному напрямку. Фінікійська держава намагалася не допустити появу грецьких колоній на півдні. Проте греки закладали не самостійні колонії, а торгівельні поселення, підпорядковані місцевим правителям. Появу перших грецьких поселень у північному Причорномор'ї відносять до середини сьомого століття до нашої ери. У колонізації північного Причорномор'я велику роль відігравало грецьке місто Мілет, розташоване в західній частині Малої Азії, адже більшість грецьких міст-колоній на північному узбережжі Чорного моря засноване вихідцями саме із цього міста.
Першою грецькою колонією на півдні України вважається поселення на острові Березань, неподалік сучасного міста Очакова Миколаївської області. Мілетяни почали облаштовувати його всередині сьомого століття до нашої ери. Поселення називалося Борисфенідою від грецької назви річки Дніпра – Борисфен. Протягом шостого-п'ятого століття до нашої ери грецькі переселенці опанували все узбережжя Чорного моря. Їхні міста на північному узбережжі скупчувалися в чотирьох регіонах – у понизі Південного Бугу та Дністра, на Керченському півострові та на південно-західному березі Криму. Так, біля гирла річки Тірас, Дністер, виникла Тіра на місці сучасного Білгорода Дністровського. На правому березі Бузького лиману – Ольвія, біля сучасного села Парутине Миколаївської області. До найважливіших грецьких колоній належать і Херсонес Таврійський на території сучасного Севастополя. Щоправда, постачало те місто трохи згодом, наприкінці п'ятого століття до нашої ери. На берегах Керченської протоки, яку греки називали Боспором Кімерійським, від сьомого століття до нашої ери були засновані Пантікапей, сучасна Керч, Феодосія, Німфей, Мірмекій, Тірітака, Фанагорія. Близько чотириста вісімдесятого року до нашої ери там виникло Боспорське царство, об'єднавши понад двадцять грецьких міст. Столицею держави був Пантікапей. Прибувши здалеку, греки прагнули влаштувати на нових місцях так, щоб їм ніщо не нагадувало про розлуку з рідною Елладою. Отож кожна колонія була ніби копією, двійником грецького міста, з якого прибули колоністи. Не були винятком і грецькі міста колонії Північного Причорномор'я. У них майже цілком відтворено особливості державного, господарського та культурного життя давньої Греції. Освоєння греками північного узбережжя Чорного моря відбувалося мирно, адже колоністи селилися на незайманих землях, власне, на прибережній смузі вздовж моря та лиманів, що не перевищувала завширшки десять кілометрів. Місцеві мешканці не зачіпали прибульців, поступово налагоджуючи з ними торгівельні контакти. Кожне грецьке місто на узбережжі Чорного моря забудовувалося за планом і відповідало законам містобудування материкової Греції. Усі мали укріплені гавані, усередині вони поділялись на квартали. У центрі міста розташовувалася головна площа агора, поряд з нею святилище.
У деяких містах їх розташовували на укріпленому пагорбі акрополі. Будинки зводилися з каменю, стіни тинькували, дах накривали черепицею. Місцевою особливістю північно-чорноморських міст були підвальні житлові приміщення. Вулиці закладали прямими, вони перетиналися під прямим кутом або розходилися променями. Їх забруковували каменем або череп'ям. Уздовж вулиць прокладалися каналізаційні труби, були в грецьких містах і водогони. Кожне місто мало сільськогосподарську округу, хору. Хори складалися з невеликих поселень або й містечок, мешканці яких жили з городництва та садівництва, вирощуючи сільськогосподарську продукцію на продаж. Отож, грецька колонізація була викликана різними причинами – війнами, боротьбою між різними верствами населення, пошуком ринків збуту і джерел сировини. Греки поселилися на узбережжі морів, засновуючи міста-поліси. Інтенсивними темпами розвивалося сільське господарство, ремесла і торгівля, що сприяло існуванню тісних взаємин між самими містами-державами та метрополією, з місцевими племенами скіфами, фракійцями та іншими. Отже, значення античних держав в історії давнього населення, яке проживало за межами Великої Греції, не вичерпується лише її взаєминами з навколишніми племенами. Епоха існування античної цивілізації глибоко відбилася на житті та культурі наступних поколінь. Дякую за увагу!